Садочка Гран Караван 2019 рік двести 203 тисячі

З сторони та сідає. Сьогодні продаються також мотоцикли. Зараз іде це. Я зробив список машин. Які ціни. Ось можна глянути і пройтися по тих машинах. Тому що ви бачили ближче, так. Ford Escape, 17 рік, пробіг 188 тисяч, пішов за 5 тисяч, Niro 18 рік. 263 тисячі за 4 500. Потім Volvo, Volvo XC60 пробіг 252 тисячі. 252 тисячі за 3 200, потім Buick Enco 16 рік пішов за 3 тисячі з пробігом майже 300 тисяч. Dodge, караван. Тут я не пропустив, Ford, Escape за 400, да, передній ведучий, пробіг майже 200 тисяч, потім BMW X1. 15 рік пішов за 7800 за аукціона з пробігом 156 тисяч. Перша Toyota Sie 12 рік, 7200 пішла за 7200, як ви бачите, драйве бол, Carfax, Collision було, удар за 1275, ну це щось невелике. Е, також і пробіг його 141 тисяча. Тобто Toyota, в принципі, небагато. Hyundai Santa Fe, 17 рік, за 8700. З мотором 2.4, ну але у мене такі самий, тільки не All-Wheel Drive, а Front-Wheel Drive. 200 тисяч пробіг. Далі маємо до Journey за 4200 пішов 13 рік, Frontfield Drive і пробіг 219 тисяч. Далі Mercedes. 2015 рік, це клас, що тут є з пробігом 93 тисячі і пішов за 20 тисяч, Hyundai Santa Fe 13 рік, за 7400 пішов. З пробігом 146 тисяч, ну якщо буде можливо, зараз покажу ту машину. Ford Escape 3915 рік це 190 тисяч і Ford Escape 19 рік за 17 тисяч, прийшов з пробігом 11 400... 114 тисяч. Тут всюди вказані він номер машини, можете перевірити при бажанні. Також є такі моцики гасати по лісах, на рибалку їздити. Ціна не вказана, але вони виставляються на продаж. Можете на тій заходити в сайт і грати. Можете онлайном грати, можете в інперсон. На початку відео бачили, а зараз наближається зима. Такі штуки, такі мотоцикли ганяти по снігу. Можна купляти. Так швидко пройдуся. Бачите, як вони працюють. Які гусениці ззаді. І грибуть по снігу. Так що такі ще є моцики, квадроцикли, снігоходи різні, такі машинки возити картоплю з городу, кони велике поле, лодку можна купити тут. Машин побільшало зимою, якщо ви пригадуєте, я там знімав кусок відео, було. Якраз на свій день народження, на 3 січня 2023 року. Зараз ми маємо 4 жовтня 2023 рік. так. От, Машин побільшало, побільшало. Оцей Dodge Journey пішов за 5 тисяч з аукціона. 210 пробігу. Ну, щоб мало уяву, тому що минулого разу багато хто писав невідома яка ціна, невідома яка ціна, ну так що треба було слухати на аукціоні, мені залишатися і цей частину з них послухали, так що деякі покажу. от Заднє сидіння, ну такий трохи занедбаний всередині 5 тисяч Правда, тут є такий нюанс. Доверку так відкривається. Хтось її так протягнув. 5000 доларів. Ну, плюс сюди ще треба врахувати 400 Фі і там ще 500 адміністративні 450 і плюс податок 15%. От такий Hyundai Santa Fe 2017 року. 200 тисяч пробігу пішов за 8700. Але непоганий стан зараз. Він покаже 200 тисяч, оце його був номер в лоті Б-40. Так виглядає ззаді на шкірі штучні, чи не, не знаю, може натуральна. А, 8700 така машина. Так воно виглядає всередині. Подушки ще в непоганому стані. GDI-овський мотор. Так, На цей чек Engine не світиться. 200 тисяч, як бачимо. Подивимося, чи кондиціонер дує. 8700, 8700, тож адекватна ціна. Ну, У нас податками з FI стане, певне, більше, як, ну, більше десятки, але тим не менше, який це рік, зараз, я вам ще раз скажу. 200 тисяч пробіг, але це 17 рік, сорі так що не так погано. Панорамний дах є. Бороти двигна чомусь не падають на холостих нижче тисячі, Ну, можливо там якийсь нюанси. Колеса. Що, відкрутити клапану кришку, подивитися. А зараз на коробку ще не дергає при переключенні. Ні, нормально у мене так само Сантафе вже з пробігом 240. Підігрів веселий, цей додж Джордні пішов за 4200 канадських. Зараз обійду його кром, щоб було видно. На відміну від того червоного попереднього, то він не видно, що був десь битий. Он, лот його був Б-43-219 тисяч. Так він виглядає в салоні всередині. Часто такі беруть на таксі тут трьохрядні. Жорник. І ще раз надаю, це 13 рік, 219 тисяч пробігу. Отут його деталі про нього, що йде 13 рік, чорний він номер, 219 тисяч пробігу, Engine Light пише, що має там щось на дашборді цей на панелі світиться цей світло, ну тобто є якісь цей поломка. А ось цей Мерс, який ви бачите, пішов за догадайтесь за сіки. 93 тисячі пробіг, лот Б-44 за 20 тисяч, цей Мерс пішов за 20 тисяч, зараз декілька деталей про цей Мерс. Зараз не треба і шукати, знімати, значить дивіться, це він 2015 рік, Mercedes, Перфакс 6 Семиступка. Автомат 93 тисячі пробігу. Оцей Мерс пішов за 20 тисяч, 15 -ти рік, 93 тисячі пробігу, семестука, чистий Карфакс. Mercedes Benz. 20 тисяч доларів. От, ви бачите, тут теж каже на 93 тисячі. Б44 лот був. Ходимо глянемо, ну все-таки Мерседес, то є Мерседес. Німець. Тут трошки недооцінюють німців. Машини я маю на увазі, а не цей. От. В Канаді, може за того, що дорогі деталі, що їх треба чекати, привозити з Європи, то ганяються за японцями в основному. Сяду собі в Мерседесі, посижу. Відчую трохи Європу. Хто приїхав з Європи, то день кому трохи така цей. французьких машинах машин взагалі тут немає. Я вже тут два роки практично жодної не бачив. Тут всякі такі штучки, дрючки. Маєте такі. Підсвітка 20 тисяч доларів. Ну, ще треба заплатити, буде фі 400 доларів. Там на сайті можете подивитися, якщо машина дорожче здається, там певні суми. Десь 3000 з чимось, це 400 доларів і адміністрація фі, там десь 45. От, Плюс податок 15. Якщо вона коштує 20 тисяч, то можете проховати, податку буде рівно 3000. Треба за неї заплатити за цю машину. Але то є літак, просто не просто машина, а літак цілий. От, Бачите, тут такі, такі, що собі регулюєте сидіння. Так. 93 тисячі для такої машини, тут в принципі, не пробіг. Непогана машина. А Ось цей Hyundai, який ви зараз бачите, ось він тут. Його ціна 7400 повноприводний, ось його він номер і 146 тисяч пробігу. І пішов за 7400, не дивлячись на те, що це 13 рік. Ну Стан непоганий, парктроніки є, як ви бачите ззаду. гнилий, з того, що видно. Хтось Кока-Колу не допив, що пепсі всередині. Бачите, на дверках такі міні, там якісь ідуть опирішки вилазять вже, бублики якісь. Е, всередині Hyundai Hyundai. Новіші морді порівняно з 2012 роком. У мене 12-го року я теж брав тут на аукціоні. От. Ну, середньо чисте собак, мабуть, не возили, ніби не чути. Яку ви зараз бачите, це Ford Escape. Ford Escape, який пішов за 3900, повноприводно, 190 тисяч пробігу. 3900, зараз я відкрию салон, якщо вона відкрита. аж тут такі штучки світяться. Це салон його. Хто вже приїхав в Канаду, хто ще не приїхав, просто цікавиться, можете грати онлайн з цього аукціону. Бачите, тут розетка є, підстаканники. підстаканники Сигнализує цей Фордік, коврики, сорі, кілемки по-українськи, так, <кій> повитягували, хтось робив правильне заваження, що Деколи проскакують такі слова, е, знизу знизу трохи ржа, як ви бачите. Ну, Ще доїжджувати можна. Питання, скільки в нього треба вкласти. І на раз, шерасті ну, нагадаю це 3 900, 190 тисяч пробігу, ну майже 200. Це вже така умовно моральна цифра, яка людей починає трохи напрягати 200 тисяч. Хоча, якщо надійні мотори, то вони ще можуть. І 400 виїздити. Ну, тут, як я вже казав, ціняться Toyota, Honda, Lexus, Акори, відповідно. Так, а цей чорний. Цей чорний ми маємо теж Ford Escape, але це вже 19 й рік. І я вам зараз покажу, зараз закрию пальцем. А потім вгадайте, яка його ціна була. Це Ford це Escape, 19 й рік. Пробіг 114 тисяч Ми маємо. Що тут ще в нього є? Значить не буду вас тримати в такій загадці. 17 тисяч ця машина. За неї дали 17 тисяч насипали Оце 000, 114 тисяч пробігу. А за Mercedes, якого вам недавно показував, насипали 20 тисяч. Маємо зараз вирішити, варто чи не варто. Ну, треба дивитися, його заводити, всі ці нюанси. Вон... Зараз ми бачимо багажника цього ескейпа. Бачимо салон з такого ракурсу. Пробіг його, такий він в салоні, такий виглядає... так виглядає торпеда. Так, спереду, От там чуть, -чуть іде легенько р... цей, цей рожавшина. Але це 19 й рік. Так що він ще не є старий по руках. 4 роки на нього. Світиться панелька. От така машина. А тепер ми маємо Toyota Siena, 12 й рік. 141 000 пробігу, вгадайте, скільки за неї сторгували? 7200 за таку тойоту. Зараз я її обійду, щоб вам було видно. От. MVI ще дійсний. Зараз підійдемо подивимося, це Motor Vehicle Inspection. Маємо тут до 24-го року. Ну і там до відповідного місяця так, вона всередині сіяна. Ну, Запах нормальний, в принципі, тут нічого такого ж силу немає, як маленький автобус. І ціна, ще раз нагадаю, 7200 за неї дали. На прохання багатьох підписників. Які робили зауваження, що немає ціни, то, як я вже казав, прийшлось мені посидіти на аукціоні і послідкувати і повиписувати ціни. Бо ви можете тільки так дізнатися. Ви можете зайти, зареєструватися, якщо бажаєте. Це коштує 5 доларів, залишити завдаток 500 доларів, щоб взяти участь, але не обов'язково, щоб ви щось вигравали, просто подивитися, які ціни. Це буде вам видно, по скільки ті машини пішли, по, ці... по якій ціні. Там last біт, який був. О, Тут дивиться, який багажник. Третій ряд можна тут скласти ще, витягується сидіння. Там відкривається, Не, я не хочу його витягувати зараз, складається в підлогу. О, то це просто автобус, дивіться, сюди диван можна возити, таким мікроавтобусом просто. Для тих, хто приїжджає чи поселяється, це як якраз знахідка, знахідка. Дивіться, що тут цікаве, Тут відкидаються такі маленькі. Сін 200 за Toyota сіну 12 року 141 тисяча пробігу. А тепер догадайтеся, всі які насипали за цього 2015 року BMW X1 який має 156 тисяч пробігу, зараз я вам покажу його стан плюс-мінус, щоб ви орієнтувалися всередині беха, прихильники бехи, можуть глянути що, як до чого. І отже за нього насипали 7800 канадських. Клеса пожовку, але це відмивається, так що це, в принципі, не проблема. Можна йому надати трохи вигляду більш товарного. Отакий Х1 за 7800. Що краще на вашу думку, ставте в коментарях, пишіть BMW чи Toyota Sienna. Оце дві машини. Одна пішла за 7800, а цей BMW пішов за. 7200 Ford Escape. Сьогодні в ескейпів як е, цей як грибів в лісі. Зразу скажу, за яку ціну пішов, 400, 14 рік, 198 тисяч пробігу. Оп, показано пробіг, от його ключі, дві пари. Такі маємо двері, знизу трошки стандартно в канадських умовах вони підржавіли, такий він всередині. Колеса ще можна сезон катати, але бажано на канадську зиму мати зимові, звичайно. стандартно, багажник, ви вже бачили на попередніх те саме, такий самий ескейп. Перед нами стоїть Büc Ну, По-французьки означає знову анкох. Не знаю, як тут він має перекладатися. 16 й рік пішов за 3000 канадських, 299 пробігу. Так не проїхав, я вам скажу цей бюїк. 300 тисяч намотала ця бджілка. Дивіться, це щось як... як... Європейський Opel в Канаді. Opel в Канаді маємо Buick. Різні є думки на рахунок його надійності. Так, не буду вдаватися, я не є там великий експерт. Які тут кращі, які гірші. Як я вже згадував, американці дають перевагу японським. Але є і прихильники німецьких машин, французьких взагалі немає. Так, корейські є достатньо, так немало не корейських, там Kia, Hyundai, Chevrolet. Така от машина. Отакі от от бюїк. Зовні ніби ще нічого виглядає, зараз ще раз перегляну ціну, нагадаю, даю вам за що, він за 3000 пішов, цей бюїк, пішов за 3000. Хто хоче такого в сім'ю, будь ласка, може стати власником наступних продажів. А таке за, ну я написав за 3200, на сікі пам'ятаю, може там. Помилка, бо ніби воно непогано виглядає, але з того, що пам'ятаю, що писало на табло, то це 3200 пішло волю. Ну, кажу, на 100% не впевнений за 200 пробіг... 2011 рік пробіг 252 тисячі. Отакий От він в салоні нафарширований Так, шкіра, панорама. Ну як Вольво, як стандартно. Надійне Вольво Такий Вольво.